Перше питання. <clears throat> Починаємо, друзі. Дивимось питання на Гетманцева цього. Чи він ворог України? 44 роки, карі очі. <clears throat> Він трифовий король. Гетманцев. Так, друзі, секундочку. <clears throat> Гетманцев трифовий король. Дивимось. Зараз я знайду фігуру. <clears throat> Ну, дивіться, друзі, він. То особисте життя я не буду чіпати його. Дивимось <clears throat> конкретно ваше питання. Чи ворог він для України? Він випиває, випивка тут випадає. Випивка випадає у нього. <clears throat> Він сплетник, як на російською, пліткач, чи як на українською, точно не знаю, друзі, якщо поправте мене в коментарях. Я не бачу, що він патріот. Я не бачу, що він прямо такий ворог, але його плітки, вони не на користь України. Він не ворог, він просто не корисний. Він не корисний. Він тут випиває, він такий змінчивий, пристосуванець, так можна сказати. Він хитрий, виворотливий такий випадає цей Гетманцев. От, плітки пліте, це його сутність така. От, він така двостороння натура, чи як сказати, тобто, ну, як це точно сказати? Це <clears throat> ліцемір'я, щось типу того. Пліткар, Ірина, дякую. Пліткар, ліцемір. Він не прямо, що прямо ворог-ворог, але він не друг Україні. Він пристосуванець такий, він не гарна, не добра людина. Можна навіть сказати, ну я не можу сказати, що тут ворог. Тут ворожнечих прямо таких карт не випало, але випало, що він не друг, він не патріот. Немає в нього патріотичної, не надто патріотично налаштований він.
Йому дайте лише владу, керувати, ось таке. Влада, керувати, показати. Він патріот влади. Ось він отак випадає, друзі. Просто людина, пристосуванець, пліткар і дуже любить владу. Отак. Патріотична карта дуже слабка, її немає. Ну, не дуже слабка, її взагалі нема. Отак. Стосовно <clears throat> цього Гетманцева, що ви написали. А можна на картах подивитись потенціал військовий США і Китаю? Це якось можна зрівняти, порівняти? <clears throat> Можна. Можна порівняти, друзі. Так. Дивимось, подивимось це питання. Давайте. <clears throat> Далі у нас питання. Юля пише, яка роль України в геополітиці? На сьогоднішній день дивимось, яка роль України в геополітиці. Реально, так? Не те, що ми там знаємо, а реально, яку роль грає Україна в геополітиці. Ми сателіти і партнери Заходу, бачите? Сателіти і партнери Заходу. Роль граємо велику. Насправді весь цивілізований світ, весь західний світ, <clears throat> ми, бачите, тут просто висмикнулась карта сама України. Вона перша, бачите, зверху. Тобто роль дуже серйозна, дуже реальне співчуття і реальну підтримку, таку, ну, справжню підтримку від серця, чи як це можна правильно сказати <clears throat> в даній ситуації, в стані війни, коли всі підтримують щиро, дуже щиро от Україну. І високу роль грає, і серйозним, і буде надалі серйозним партнером і сателітом, бачите, західного світу. Роль серйозна, роль не пребільшена, не примножена, ось так можна сказати. Реальна, те, як ми розуміємо, що ми зараз виборюємо На європейському континенті виборюємо цінності, які те, що ми <clears throat> поряд розташовані з таким сусідом, от, ми вказуємо і показуємо, як виборювати саме цю демократію, саме цю свободу. Ось так, щоб бути вільними. Реально <clears throat> вплив дуже, дуже серйозний, дуже ми посідаємо дуже, дуже таку впливову позицію в геополітиці. Ось так. Роль ви написали, от можна сказати, одна з головних ролей. Ну, умовно, в лапках ролей. Ось так. Стосовно вашого питання. Так, далі дивимось. Давайте далі тепер подивимось чату це питання. Героям слава. Слава Україні, героям слава. Ірина, всім. Всім привіт. Так, дивимось питання. Потенціал військовий США і Китаю. Окремо просто подивимось військовий потенціал США і військовий потенціал Китаю. Зараз одну секундочку, друзі. Дивимось. Спочатку дивимось військовий потенціал США. Дуже потужний, бачите, дуже потужно випадає. <clears throat> По-перше, техніка. Люди різні випадають, різних спеціальностей, різних направленостей. <clears throat> І жінки, і чоловіки. Ну, звісно, більше чоловіків, три короля тут випадає. Дуже потужна новітня техніка. Це по-перше. По-друге, користуються зараз американці технікою, та, яка ну, тобто поряд з ними в постійному використанні техніка не та, яка в них є. Насправді в них є дуже найбільш, ну, ще більш потужна, більш сучасна, більш така серйозна техніка і озброєння. В них на сьогоднішній день є це. Потенціал дуже високий, бачите, в них. Багато людей працює там, багато патріотів.
Багато людей, багато, багато патріотів. Так, ще, друзі, випадає. Ну, те, що в них ядерна зброя є, тобто це, ну, окрім ядерної, є в них якась ще зброя, ну, тобто ще таємне якесь є. Тут валет піковий в додатковому розкладі, як уточнено, вийшов, що щось ще скрито. Тобто не знають, бачите, дев'ятка на техніку вказує. Це така, ну, потужна карта, можливо, якась, можливо, водородна, щось з водородом пов'язане, бо така тут комбінація випадає. Дуже потужний потенціал. <clears throat> Прям максимально потужний випадає. І новітнє <clears throat> направлення в озброєнні. Так, новітнє якесь, нове, інше. Стратегічне таке, стратегічні види озброєння, якісь інші, нові. Так, і дивимось військовий потенціал Китаю. Військовий потенціал Китаю. В Китаї є також військовий потенціал, але він більш в такому слабкому. Більш в такому слабкому варіанті, набагато, на дуже багато слабкіше, ніж в США. Там побудовано все на страху. Армія побудована на страху. <clears throat> Люди не дуже хочуть, не дуже люблять служити в армії. Тут немає, бачите, людей майже. Там нема такого, що люди самі тягнуться, хочуть, що це так, знаєте, перспективно, що це дуже так, що <clears throat> це перспективно, що це, знаєте, друзі, в общем, взагалі вони, китайці не хочуть, в общем, служити в армії, вони не хочуть воювати, в них є, ледь є сили, в них є сили захищати себе, але далі вони не підуть. Професійно, дякую, Ірина, підказуйте мене, бо я тільки зараз постійно розмовляю, нещодавно почав розмовляти і дуже мені це подобається розмовляти українською мовою. Тому ви мене поправляйте в коментарях, друзі, я буду тільки радий. Так, вони, <clears throat> це не така професійна армія, як в Китаї, як в США. Взагалі не так. Це не Для них це як каторга, ось так випадає. Потужності, якщо порівняно з США, то потужності взагалі майже ніякої. Якщо взяти одну країну США і поряд Китай, то в Китаї майже нічого немає, якщо порівнювати з США. Ось так. Так, вони захищають, можуть захистити свою державу, там у них є на це сили. От, а далі інші території або десь воювати, окрім своєї території, це ні. Тут пусто випадає. І взагалі в них багато також роздутого, дуже сильно надуті щоки в тих китайців. Так, у них є ядерна, ну, ядерна зброя випадає. Бачите, тут така, що рушить все на своєму шляху. Це у них найпотужніше, що є. От бачите, тут все, що пов'язано з землею, все, що пов'язано з будівлями, от з будівлями, все, що над землею і от <laughs> найближче підземелля, можна так сказати, да, то це в них є надпотужне. Все, у них більше такого прям супер чогось немає. Коли в Штатах там ну прям дуже, дуже серйозно випало наукові проекти, новітні технології, новітня зброя, там взагалі все по-іншому. Взагалі, це не порівняно, взагалі порівняти неможливо. Це як порівнювати Північну Корею і по розвитку, і, наприклад, Південну ту ж саму Корею. Да? Ну, це взагалі небо, земля. От, ну, це таке, може, некоректне порівняння, але ось так. Вони в військовому плані взагалі не конкуренти. США розчавить і роздавить їх, якщо буде, ну, може це зробити. Вже якщо мати просто наявність того, що є в Штатах і то, що є в Китаї, то <clears throat> навіть при наявності цього вона вже чавить повністю китайську цю армію. У них є тільки кількість і та, яка не хоче не воювати нічого. Це в них не професія, у них вона не шанується. Вони не люблять цього. Вячеслав, ви гарно говорите українською. Я намагаюсь, друзі, <clears throat> і буду продовжувати це робити. Прикольно, дякую, будь ласка. І нам потрібно рухатись саме туди, там, де технології, там, де наука, там, де весь цивілізований світ намагається бути там, всі реально розумні люди хочуть навчатися там, мати їхні технології, навчатися їхнім технологіям і так далі, і так далі, всьому. От. Тому отак, друзі. Вектор у нас дуже вірний. Так, дивимось далі питання з телеграм-каналу, друзі. Секундочку, я розійшовся тут з цими американцями. Молодці. Молодці, бачите, у них інституції працюють, у них контроль є. Так, далі дивлюсь. Слава, подивіться, будь ласка, чи залишилися ракети в Рашці, чи виготовляють вони їх, <clears throat> чи будуть їм ще допомагати союзники. Три в одному. Давайте вдивимось. Ситуація з ракетами у них, у ворога. Загальна, яка у них ситуація з тими ракетами? <clears throat> Удар, бачите, в них є, але значно зменшилась кількість. Удар, зло випадає, хвороба, всі погані карти від найбільшої, потім зло йде, потім йде хвороба. Тобто всі вони випали тут. І ось повітряні цілі, повітряні об'єкти, бачите, в них їх... Реальна ситуація в них дуже складна. Виробництва в них немає. Грошей, ось грошей, також немає. Фінансування немає. У них, тобто стосовно виробництва, дуже складно. Виробництво дуже складне. Стосовно допомоги дивимось, чи допомагають їм. Я не бачу такої реальної підтримки якоїсь там, знаєте, критичної, що от хтось взяв, надав їм ракети, і це переламало ситуацію в них. З ракетами я такого не бачу, нема такого. Ракет майже немає, тобто виготовлення немає. Є запаси, запаси старі, більшість з них взагалі знищена, більшість з них якось перерозпродана, продана. Але у них вони все одно ще є. Так, бачите, у них вони є, але ситуація у них з ними надскладна. Якщо у них би була не надскладна ситуація, то, мабуть, ми б їх, ну, могли б часто бачити. Ось так. Мабуть, вони б їми користувалися. Бо вони показували по самому початку війни, просто закидували їми, поки в них була така можливість. Зараз у них такої можливості немає. З ракетами складна ситуація, виробництва нема, грошей на нові ракети нема. Будуть викручуватись, вимучуватись, десь брати ті ракети, там також, де вони їх будуть брати, там їх небагато. Я не бачу прям серйозної якоїсь підтримки там у них. <clears throat> Не бачу, друзі. З ракетами ситуація в них дуже складна. Виробництва немає, допомоги немає також. <clears throat> Будуть економити, будуть обманними фальшцілями, обманними, якось ці їхні запускати ракети, щоб досягати цілей своїх. Ось так. Ось так. Ситуація з ракетами складна. Та й буде ще гірше. Їх скоро там не буде, там поцвіли вони, напевно, там багато що. Ну, я не кажу, що їх взагалі немає. Звісно, що я кажу так, як більше мені хочеться, більше, як би мені хотілося, як би нам би всім хотілося, але ще у них вони є, ще вони можуть атакувати іми. Ну, тобто, я думаю, відповідь зрозуміла, так, на ці питання. По цим ракетам. Так, і Ірина. І Ірина. Питає питання, друзі, зараз, секундочку. Пише, вірніше, питання. Чи буде з Білорусі обстріли з установок С-300, С-400? Ну, давайте подивимось. Вже ми дивились. <clears throat> Давайте подивимось. З Білорусі будуть летіти ракети з цих установок. <clears throat> Я не бачу масово якогось, зараз додатково викладу ще. <clears throat> Дивіться. Більше буде, нагнітати будуть ситуацію. Туз тут випадає, бачите, тут як він окремо випав, і з плітками, бачите. Тобто накаляти обстановку для наших військових вони будуть. Щось, можливо, навіть щось буде і можуть щось і запускати. Хоч тут відвернутий туз, і він поряд з плітками, тобто це, знаєте, це більше таке залякування військових, залякування таке. Але те, що він випадає, тобто вірогідність висока. Вірогідність висока. Ось так. Що вони будуть. Можливо. Ну, це не я не бачу, що це буде, знаєте, якось так масово-масово чи щось таке. Але відволікати наших військових, типу залякувати, вони будуть цим. Бо в основному розкладі серйозних таких загроз тут не випало. Не така потужна, ну, не така якось дуже, знаєте, висока загроза одразу вийшла.
Ось так. Тому це може бути частково, точково, разово, якось отак випадає. От більше ось це. І більше залякування, заплутування. Ну як залякування, не можна сказати залякування наших військових. Просто заплутування. Знаєте, є такий вираз, ну такий, не буду казати, не буду його казати в Ютубі тут. В общем, друзі, ось така відповідь приблизно. Типа на слабо брати, якщо так культурно виразитись. Будуть намагатися цим брати. Так, В'ячеслав, добрий вечір. Вітаю всіх українців, мій лайк. Вітання вам також. В'ячеслав, подивіться, будь ласка, пенсіонерки на Росії, <laughs> отряд. Это, я, за гроші гавкаючи, вони йдейні, та взагалі не, ну, от тут чесно. Давайте, ну от, питання прикольне, але воно, я не знаю, ну, несерйозне. Ну, давайте подивимося. Ці бабки, які гавкають на бабульки оці, які гавкають, рижа, там, отряди Пукіна. Давайте дивимось, вони за гроші це роблять, чи вони реальні такі хворі люди. Я думаю, хворі. Ну, зараз подивимось. Подивимось. Да, за гроші, бачите. Тут за гроші випадають. Гавкають. Не за великі. От, щось на них виділяють навіть. Щось на них. Алкоголічки, по-перше, випадає. От алкоголічки. По-друге, забирають багато, багато, ну, тих, не доходить до них те, що на них виділяють. Там щось їм там платять, за щось вони там. І гроші в тому числі. По-перше, вони просто хворі тим, що, бачите, у них реальний нездоровий інтерес до бубнового. Бубновий інтерес, він от нездоровий, з нездорової сторони випадає. Це перше. Тобто, то, що вони хворі, це видно, то, що вони реально там підтримують це, реально підтримують. По-друге, вони якісь ще й гроші за це беруть. От, половину крадуть, що не доходить до них, це перше. От, і ось вони, ну, вони просто больні на голову, бачите, бабки. Ось так. Больні на голову бабки, яким якісь гроші платять, і алкашня. Отаке.
Випадає. Ну, вони реально нічого такого, вони більше, напевно, тут на свою аудиторію вони грають. Вони там, ну, це і так зрозуміло. Вони взагалі не цікаві, ніхто їх всерйоз не сприймає. Це, ну, це ерунда, бред повний. Повний бред. Так, ну вони підтримують і їм подобається, що їм ще за це там платять, що їм додають. Може, їм пенсію там додали, може, надбавочки якісь. Ну таке, коротше, друзі, ну. Отаке. Так, <clears throat> давайте оце питання і будемо закруглятися. А що там Патрушев лякає суперсекретною новою зброєю? Знову блеф. Дивимося, це ще питання. Цей Патрушев з маленької, до речі, пишеться. Просто дивимось. Цей Патрушев, цей покидьок заявляє про супер якусь зброю. Дивимось, чи правда вона є, чи це блеф. <clears throat> Ну, друзі, якась, ну, зброя якась є. Тут більше як оцей ядерна ця зброя випадає. Це перше. Тобто зброя тут випадає як ядерна зброя. Перше. По-друге, це меседж більше просто, це тут навіть не погроза, це, ну, супер якоїсь зброї я тут не бачу. Якась зброя є там скрита. Можливо, більше якоїсь там, яка була заявлена. Ось так. Це заклик до Заходу. От. Але загально випадає, що все одно там більше пліток про це. І більше це для інформаційного вкиду зроблено. Бачите, верх взяв цей розклад, що от бубновий цей бункерний, він заради зла закидує цю інформацію. Бачите, в інформаційний простір. Те, що у них є, західні країни знають про це. І Захід знає чітко про це. Тому для Заходу секрету немає тут. От. І погроз для Заходу немає. Тобто немає такого, чого не знає Захід або не знає, як з цим справитись. Такого також немає. А є тут тільки загрозлива карта для бункерного. Те, що він це вкидує спеціально для ІПСО. ІПСО це вже не тільки для України, а це якби то таке всесвітнє ІПСО. Ось так.
Такої чогось, такої якої там супер, супер потужної або супер руйнівної там такої немає. От. А те, що в них є, Захід знає. Ну, якась є там таємна, ну ми то не знаємо, а західні країни, західні лідери, західні військові в курсі. І для них це загрози не становить. Дякую за дуже гарний інформативний енергійний стрім. Вам також, друзі, дякую. Все. Дякую за лайки, дякую, що